Nagleishiy всім салам, і це об'єкт 265Т. Погнали! Ну що ж, приступаємо до огляду цієї брічки. В цьому відео ми розберемо обладнання, перки, польову, броню. І саме головне питання: чи варто брати цей танк? Чи, можливо, це као? Приступаємо до наших ТТХ. Вони у вас на екрані, пробіжимося скоренько. По пушки у нас, короче, класичний деструктор, да, 390 дубіночка така. А туди-сюди, ББшечки 242, 224 пробиття мають, кумулі 300 мм, чи достатньо, не зовсім, но це ще досить непогано. Угу. Із того всього, що можуть зробити розробники, це ще окей. Мінус 6 у нас опускається наша пушечка. Танк обладає барабаном з обратним механізмом дозаряджання, тобто безпосередньо приїхали, дали перву, другу, третю, а далі стоїмо як циклічний танчик. По можливості, типа, заряджаємо другу пісточку, але вона заряджається довше, ніж перша, тому тримаю в курсі. Так, стосовно броні, ми її зараз прямо розберемо. Броня даної брічки, значить, у нас наступна: ВЛД 130 мм, приведенки у нас тут от 250 до 330, ну це смішно, 310. Здебільшого у вас буде по 310, короче, від 300 до 330. НЛД. Ну, вроді НЛД, 180 мм чогось більше, ніж ВЛД, але тим не менше у нас під кутами виходить 200, 210. Якщо викрутити, то буде 260. Ого, достоинство, конечно. Угу, розкажіть. Коротше, певні восьмерочки на обичних снарядах вас пробивати не будуть. Певні якісь подкалібери теж під певними кутами, все під певними. Тому що це непосредственний танк, тут нельзя казати щось конкретно про нього. Башня, написано, що номінал у нас 300 мм. Вірим? Ні. Є слабкі зони, там, де далеко немає ніяких 300 мм. Вот вони у вас на екрані. І двоє з одної сторони. Безпосередньо лючки шиються, там немає ні броні, нічого, є триплекс, типа спасає, але мене не спас він ще жодного разу за 37 боїв. Тому я йому не довіряю. Шиється танчик так само в нас і в масочку, і в щочки, і в вушка, і в лючки, і взагалі я не бачу, де тут броня важкого танка 9 левела з такою прекрасною пушкою. Так, ну що, стосовно у нас танкування ромбу. Є у нас така ахілесова п'ята, а точніше ахілесова щека на корпусі, яка має 150 мм, плюс кут, плюс приведену броню. Но це все одно, ну, как бы говно. Борта у нас верхня планочка 85, нижня 75. Там ще плюс іскос, як ви можете бачити, да, такий от із гвоздиком. Тому, в принципі, тут ви бачите зараз такі, типа, вау.
Вау, непогано, непогано, але. Щека, да? Коротше, грубо кажучи, ці щоки нам заважають адекватно танкувати від борта, і борта самі мішають нам танкувати від борта, тому що 85 мм недостатньо. Но, танчим. Коли-неколи стараємося, танчим, часто пробивають, часто це дізморалить, но старайтеся не звертати на це уваги, прийміть цей танк як танк просто без броні. Ну, хоча по факту броня є, но прям сказати, що вона кремезна, ні, так не можна. Тому итоги по цьому танчику наступні. Броня є, но посередня, корпус є, но посередній. Танкування ромбом можна, но не часто. <laughs> Ну, типа, ви пробуйте, но буде тяжело, скажу відверто і зразу. Треба постійно гратися, викручувати, і от так от щоки танчать норм, ви поняли. Тобто, от треба постійно грати з корпусом, подібна історія, як типа з пазиком. Ну, не зовсім як з пазиком, но той, що ви поняли, що сіськами ззаді, вот. Но щось подібне, щось подібне. Хоча в пазика, звісно, броні буде побільше. Тому така у нас історія виходить по броні, і безпосередньо по рухливості у нас танчик має 40 км в базі з всіма прокачаною польовою і з турбіною, буде десь мати 41, 42, 43. От плюс-мінус в такому діапазоні безпосередньо. Динаміка для цієї броні, типу, посередня, танк в цілому просто посередній. Отак от. <laughs> Посередня броня, посередня динаміка, кончена пушка. І в цьому гамні ми маємо і грати. Боже, як смішно. Так, ну що, переходимо ми до нашого обладнання. І обладнання у нас наступне: закалка Т3, турбіна Т3 і стаб. Тільки в такому форматі. Можна поміняти турбіну Т3 на звичайну турбіну. Но постарайтеся поставити на нього закалку Т3, якщо ви збираєтеся на ньому грати, бо це нереально. Спереді у нас моторка, баки, боєукладка, все це критується, все це постійно хавається і дуже неприятно. Тому рекомендую ставити Т3 закалочку, найдіть, нарийте десь, пожалуйста, зніміть, поставте хоча б першого, другого, третього епоху рівня. Ні, ставте тоді усилену компоновку, аби вам тільки не вибивали всю цю історію. Танчик у нас має з закалочкою Т3 з повністю прокачаною польовою модернізацією 2030 хп. Гучі, Гучі. Хорошо, приступаємо ми безпосередньо до наших перків. Перки у вас на екрані. Все вроде понятно. Если ви не поняли, почему ви не бачите тут інтуїції, відповім вам на питання. В цій конченій ігрі невозможно користуватися нормальною інтуїцією на танках з дозаряджанням. Почему? А потому що, якщо ти заряджений на фул барабані, в тебе перекидаєш цю інтуїцію тільки один снаряд. Один. Один. В нашому випадку у нас дозаряджання обратне, тому А це так, той перший снаряд, як би не сказав би, що дуже довго кидешиться. Тому від інтуїції толку немає, куди поприятніше і профітніше буде поставити якийсь інший перк. Тому по перкам у нас все. Погнали до польової. Польова модернізація для даного калічного танчика. Перше ліво, друге право, третє нічого, четверте безпосередньо ми ставимо право. Жертвуємо своєю максималкою, тому що ви завжди встигнете отримати піздюлей. Вот, додаємо собі стаби і швидкості зведення, ну тому що якщо він не буде і попадати, то я не знаю, що з цим танком делать. Колекційний пильний кал. Ну і підводимо підсумки по нашій прекрасній машині і чи вартий цей танк своїх 28 жетонів. Моя відповідь – не впевнений. І я не впевнений, що він взагалі чогось вартий, тому що цей танк має абсолютно посередні характеристики, коштуючи 28 жетонів, фаза за 12, от Паші за 4 таких 268Т. Ну, об'єктивно. Ну об'єктивно. Ну реально в танка є в цьому плані нюанси, понімаєте, він посередній. Тому я вважаю, що цей танк розглядатиметься, потрібно його розглядати тільки як танк колекційний, який буде стояти і пилитися у вас в ангарі. Все, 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 капець. Опять викидали гамно? Да. Ну так а що ви хотіли? Ну так а що? Так безплатно ж. Якщо ви хочете щось обрати собі з жетонів, я про це, скоріш за все, зроблю окремо або відосик, або хоча б хоч щось, щоб було якесь плюс-мінус понімання, і можна було послухати думку мою, якщо вам на неї не пофіг. Безпосередньо танки, які можна брати, це Фаза, Чар Футур, Кобра Фан. Все. Все остальне це колекційна історія. Ну, типа лорка ще можна. Ну там треба потіти. Ну, come on, на фазі можна стати і, ну, і все, і нормально. Став собі від башні такой тільки бем-бем, 340 камулі і так далі. Тому по танчику наступна історія. Не ставте його в пріоритет. Танчик не обладає якоюсь, типу, прикольною механікою, як в Кобри. Просто танк з посередніми характеристиками. Є броня, нема броні, є пушка, нема пушки, є динаміка, нема пушки. Ви поняли. Коротше, танчик посередній. Тому на цьому ми закінчуємо. Безпосередньо все одно вам вирішувати, чи будете ви брати це, чи ні. Я вважаю, 28 жетонів він не вартий, це чисто колекційна історія. Можеш писати свої питання в коментарях або залітати на стріми і задати їх там, обговоримо їх в live режимі. А тебе я попрошу поставити лайкосик та підписатися. Підтримай мене, ну будь ласка, ну можна ще якось взаєморухатися вместе, ні? Да. Вот, тому безпосередньо запрошую тебе до своїх трансляцій і до нових зустрічей.